Друзі, ми продовжуємо знайомити вас із людьми, які заслуговують на вашу увагу. Тому регулярно запрошуємо їх до нашого ефіру, адже їм є що розказати та є про що поговорити. Сьогодні ми завітали до ательє з пошиву медичного одягу та уніформи, які з початку повномасштабної війни, окрім своєї прямої спеціалізації, долучилися до благодійності. Отже, сьогодні поспілкуємося із директором приватного підприємства «Ательє Грація» В'ячеславом Кошелєвим. Доброго дня вам ще раз.
Вітаю.
В'ячеслав, скажіть, будь ласка, як взагалі змінилося життя ательє з двадцять четвертого лютого?
Після двадцять четвертого лютого в людей трошки була паніка у всіх, ну, як це зрозуміло. На декілька днів ми все закрили, всі, всі, хтось поїхав на Західну Україну, хтось сидів вдома. Але через, ну, буквально декілька днів на нас почали виходити волонтери і пропонувати щось шити для Т Р О, для військових. І з нашого колективу дуже багато дівчат відгукнулось, і відразу хтось повернувся, хтось просто вийшов зразу на роботу.
Я так розумію, працівникам і працівницям запропонувалося вийти саме на роботу на такій благодійній, безоплатній основі. Як на це відреагували співробітники?
Всі, хто залишились в Вінниці, дівчата всі вийшли і так безоплатно працювали перші декілька тижнів. Нас, до нас звернулися чудові волонтери Саша з Оксаною, і вони запропонували нам шити спочатку сумки, аптечки, а потім розгрузки. Всі дівчата так працювали безкоштовно, лише наші волонтери намагались іноді там збирали по друзях якісь мінімальні внески, там, і дівчат якось підтримували, да, тому що десь біля місяця ми повністю безкоштовно відшивали.
Ми знаємо, що ательє працює вже досить довгий період часу і безпосередньо зорієнтовано саме на пошиття медичного одягу, різноманітної спецформи, уніформи. Як взагалі працівниці, швеї, можливо, перекваліфікувались, перелаштувались на те, аби шити такий незвичний для них, для мирного часу, такі приладдя, таку амуніцію?
Ми відшиваємо медичний одяг з уніформи вже більше двадцяти років, а пошиттям займаємося, ну, ще довше, і більшість дівчат працює в цій сфері дуже довго. Тому на якийсь новий виріб, ну, буквально потрібно було день-два, щоб розробити та уніфікувати та покращити якісь розробки. І, в принципі, це, ну, затримок не викликало.
Скажіть, з якими найскладнішими труднощами довелося зіштовхнутися під час волонтерства?
Ну, по-перше, було всім страшно спочатку, але коли всі працювали, трохи страх відходив на другий план, і вже коли люди розуміють, що вони чимось можуть допомогти, хоч мінімально, то вже було легше. Але потім, так як все почало закриватись, то була проблема знайти матеріали для того, щоб це все шити. Дуже важко було, але ну, і самі знаходили, і друзі допомагали, волонтери знаходити по інших містах, привозити, тобто комплектуючі для тих самих жилетів.
В'ячеслав, скажіть, будь ласка, взагалі, чим живе зараз ательє і чи продовжуєте допомагати і долучатись до благодійності зараз?
Ми трошки повернулись до пошиття медичного одягу, але потім до нас звернувся Олег Ходаков з громадської організації SkyUp і запропонували нам шити плитоноски. Ось дизайн цієї плит-, ну, так як вона виглядає, ви можете тут побачити. Наразі ми зараз ще співпрацюємо з промавтоматикою, відшиваємо їм сумки для цих великих акумів, які вони теж відправляють туди.
Чи вдавалося і вдається зараз поєднувати пошиття спеціального одягу і військової амуніції?
Оці всі штуки, вони вимагають повного перекваліфікування, тобто окремо частина працівників переходять на ці процеси, і машини перенастраюються на оці всі штуки, тому що вони важче набагато ш'ються і, ну, трошки процес більш складніший.
Що взагалі вас як керівника, в першу чергу, і взагалі колективу спонукало допомагати і чому вирішили долучитись до благодійності?
В нас велика частина людей в країні допомагають і волонтерять. І я дуже вдячний нашим працівникам, що вони відгукнулись і свій маленький внесок нас, наше як підприємство у цю загальну справу ми робимо. Насправді це об'єднує людей і допомагає повірити, що перемога буде за нами і дуже скоро.
Як плануєте допомагати надалі і чи плануєте взагалі?
Так, ну це теж надихає, тому що е, в нас взагалі спеціалізація індивідуального пошиття, і в нас завжди за рахунок цього дуже висока якість пошиття. Ті люди, які ми відшивали, ну, я не чувши жодних нарікань, навпаки, тільки дякували за дійсно якісні речі.
Також трішки відійдемо від теми волонтерства і хочу почути від вас, як керівника приватного підприємства, як змінилося ведення бізнесу взагалі під час війни.
Зараз набагато менше, звичайно, стало і замовлень. І, ну, стало набагато важче економічно, звичайно. Зараз ще буде зима, підключиться газ, електрика, ну, будемо бачити, як воно вийде. Але поки що тримаємося. І в нас, в принципі, повернулось дев'яносто дев'ять відсотків працівників, і ніхто не звільнений, продовжуємо працювати.
Що зараз ательє безпосередньо відшиває?
Наразі ми відшиваємо підсумки для акумуляторів для фірми «Промавтоматика».
А ми зможемо зараз переглянути, як відбувається сам процес пошиття?
Можемо. Ходімо.
Тоді ходімо.
Розкажіть, будь ласка, так коротко, взагалі, як відбувається сам процес пошиття.
У сусідньому цеху дівчата роблять крій, приносять його сюди, і тут же ви бачите весь процес від пошиття карманів до повної зборки сумок. Ну і в результаті ми отримаємо ось таку сумку для акумуляторів.
Ну що ж, друзі, завдяки таким людям, таким підприємствам ми з вами обов'язково неодмінно переможемо. Нагадаємо, сьогодні поспілкувалися із керівником приватного підприємства «Ательє Грація» В'ячеславом Кошлєвим. В'ячеслав, вам дякуємо.
Все, дякуємо.
Ну а ви, наші кохані, залишайтеся з нами.